Друзі, всім доброго-доброго раночку. Дивіться, яка за вікном краса. Ми вже під'їжджаємо до свого місця відпочинку, а саме до Ворохти. Щойно була зупинка Татарів Буковель, Яремчу проїхали. Буковель і їдемо до Ворохти. Від Ворохти ще тридцять кілометрів до Верховини, тому що ми будемо відпочивати, власне, у Верховині. Але потяг у нас ще був до Ворохти. Ми вже всі зібралися, вже половина потяга людей вийшли. Правда, стекло таке, знаєте, грязне, тому чітко не передає всю красоту. Вже гори димлять. Ми їдемо все вище та вище. Так, друзі, ну що, ми вже у Ворохті. Зараз йдемо на автовокзал, а звідти будемо вирушати у Верховину. Ранок свіжий, дощу немає. Але тут взагалі ж то дихається навіть по-іншому. Ще на деревах яблучка висять. Тому кому буде цікавий такий контент, будь ласка, будьте зі мною. Буду все показувати, розповідати. Ну, природа вражає, звичайно, всі, хто були в Карпатах, я думаю, що зі мною згодні. Немає найкращого куточка в Україні, так, ніж наша Західна Україна. Друзі, потяг від'їхав, ще трішки зніму красоти. Так, ресторан Колиба Магурка. Зараз ми будемо обідати. Замовили вже собі страви. Так, борщик бограч, греческий салат, нагетси, український борщик і салат мікс буряковий. Деруни по-гуцульськи і варенички.
Друзі, доброго-доброго раночку. Ми у Верховині, що у Карпатах. Хочу трішки зараз відзняти території, де ми саме поселилися, де ми перебуваємо. Так, осінь, тому, ви знаєте, природа така холоднувата, сирувата, але терпімо, терпімо. В кожного, до речі, на подвір'ї ходять коровки, це щось вона відв'язана, чи, можливо, відв'язалася. Так, ось такий будинок двоповерховий. Це той будинок, який для гостей приймає відвідувачів. Є номера як люксові, так і полулюксові. А в нас два номери люкс. Зроблю теж обзорчик, що в номері. Є окремий будиночок, теж вхід <clears throat> свій, гойдалки. <clears throat> Такі от є бесідки, де можна теж проводити час. Ну, я думаю, що тут найкраще, коли влітку, да? І шашлик можна готувати, смажити, і столики, і природа. Все поєднано. Так, ну і, власне, мангал поряд знаходиться. Отже, є ось такий будинок і є будинок такого типу. Ми проживаємо в будинку цьому двохповерховому. Ось зразу двері це до нашої кімнати. І інші двері до моєї подружки, з якою ми приїхали. Так, а це будинок, який будують самі господарі, де вони, власне, проживають. Ходімо далі.
Садиба зветься Лаванда. Тому, хто, можливо, був, пишіть свої відгуки. Ми тут вперше. От. Поряд знаходяться теж різні садиби. Ну, ми вибрали цей, тому що по інтернету шукали собі проживання. І було зазначено про те, що вісімсот метрів до центру. Тому, так як ми з дітьми, ми враховували все, а особливо відстань. А ну, як виявилося, не вісімсот метрів, а досить довго йти, два аж кілометри. Тому врахуйте, будь ласка, якщо хто буде планувати свою поїздочку сюди, що обов'язково краще, щоб була машина. Тому що два кілометри йти з дітьми не досить то і весело. Так, он господар наш повів корівку випасатися.
Вона ж вчора була та тут паслася.
Так, є тут такі гойдалки, можна дітям гойдатися, просто милуватися природою, горами, всім краєвидом, що навколо. Вулиця, до речі, зветься Скульського Артема. Ну що, перейдемо до кімнати. Зараз я вмикаю світло. Так, увійшовши до кімнати, ми бачимо з вами таку невеличку прихожку. Тут ми розмістили свої, свій верхній одяг. Так, тут, власне, я персоною. До речі, шапочку яку купувала, то, ви знаєте, без шапочки, як то кажуть, нікуди. Вуха мерзнуть. Так, заходимо до кімнати, де ми мешкаємо. Зараз я вимкну, друзі, світло. О, отак от. Отже, кімната містить Ліжко, воно двохспальне, тумбочки, <clears throat> постіль, уже їхня все застелена. Плюс вони видають полотенця. Одна батарейка в кімнатах, по одній батареї. Так, ось такий інтер'єрчик, така арочка. І така, ну, невеличка кімнатка, воно все разом, суцільне, звичайно. Тут ми розмістили свої речі, столик, холодильник, електрочайник. І можна готувати, але є тут спільна кухня. Тому що в цьому будинку, от ми зараз знаходимося, скажімо, в люксових номерах, так, а ті, що полулюкси, то е, санвузол і кухня спільна. Спільна. У нас все це є у номері. Ми нічого не готуємо, але ми замовляли їхні сніданки та вже обід. Вчора у нас був, ой, не обід, а вечеря. А так ми, ми намагаємося харчуватися десь у різних колибах, от, покуштувати різної кухні, їхньої національної, тому, тому якось так. Ну, вчора ми таки були виснажені, що ми вже просто скористалися їхньою вечерею, от, за що заплатили по двісті п'ятдесят гривень. Повірте, ціни, що за вечерю, чи за сніданок, чи навіть за обід у господарів, така ж сама вартість і у будь-якій корчмі чи то колибі. Так, ось така у нас ванна кімната, душева, верніше. Є бойлер, є душова кабінка. От, ну, унітаз, умивальничок, дзеркало. Так, і тут всі наші принадлежності, як то кажуть, ось такий <clears throat> коридорчик. Так, друзі, походила по росі, вже чую, кросівки намочила. Ну і тут, власне ж, такий коридорчик, де така прихожка, скажімо, і вже йде на вихід. Вартість такого номера люксового доба тисяча двісті гривень. тисяча двісті гривень.